Привіт всім! З нашими відключеннями вирішив придбати отакий от Д Б Ж, котрий працює з акумуляторами. Так як він вийшов, як для мене, дорого, я, мабуть, бідний, то вже на акумулятор не хватило, то я придбав кислотний акумулятор на шістдесят п'ять ампер час, ампер годин. Що це мені дає? Він тягне ноутбук, плюс комп'ютер, плюс монітор додатковий до ноутбука сімнадцятидюймовий, ой, який сімнадцятидюймовий, там двадцятитрьохдюймовий. І другий монітор для домашнього комп'ютера, плюс роутер протягом семи годин, якщо акумулятор добре зарядиться. Я вирішив взяти помощнее, не на вісімсот ватт, а на один і п'ять. Але таке, я розумію, так один і п'ять це вольт ампер все ж таки. Тоді там, якщо перерахувати, то це ватт буде близько вісімсот. Хоча я включав сюди дуйчик на один кіловат, і він навіть показував отут лоад, не повну нагрузку. Які проблеми з ним? В принципі, все подобається, але його зарядка така розрахована більше на літієві батареї, більше чотирнадцяти вольт він не дає. А щоб гарно зарядився кислотний акумулятор, потрібно, щоб е, вольтаж був десь до не менше шістнадцяти, не менше, ну хай там п'ятнадцять, ближче до шістнадцяти, або навіть більше шістнадцяти, тоді він повністю заряджений. До чого це привело? До того, що сім годин він не витягував. Якщо користуватись чисто ним, то е, це десь виходить, ну, максимум п'ять годин на такому акумуляторі. Тому що він кислотні акумулятори не дозаряджає. Літієві, я так зрозумів, він заряджає швидко і якісно. Тому, як бачите, на ньому стоїть ще додаткова зверху зарядка автомобільна, котра підключена до акумулятора. Ну, те, що в хаті стоїть кислотний акумулятор, це, мабуть, дуже негарно, але поки що тільки такий варіант. Ось. Що ще цікавого? У нього шумноватий вентилятор. Мабуть, я навіть не дочекаюсь, <clears throat> поки пройде гарантія, і вскрию та переставлю тихий вентилятор з комп'ютера. Якнайменш спробую це зробити, як воно там себе поведе. Він не то, що там прямо уші, вуха рве, але, ну, мабуть, ви його чуєте впродовж цього відео, і такий не дуже приємний звук. Ну, краще без нього.
Що з плюсів, ну, написано Pure Sine Wave. Це значить, що він видає чисту синусоїду. І я бачив дійсно відео, де люди підключали до нього насоси до, з котла. І вони працювали нормально, а вони працюють тільки на чистій синусоїді. Тому це правда. Гарно в ньому ще те, що він при своїй достатній якості е, значно дешевше аналогів. Тобто такий міні вийшов е, в дев'ять тисяч на півтори тисячі вольт-ампер. А аналогічні з функціями поменше, ніж цей, е, коштують там десь від одинадцяти. А ті, що в них встроєні ці зв'язок там по Wi-Fi або Ethernet з якоюсь програмою чи мобільним пристроєм, щоб керувати ним та дивитись параметри, то там буде всі, мабуть, чотирнадцять тисяч. Ще коли я дивився відео про ці моделі, то от на другому екрані там, е, бачите, такий ползунок показує, що воно заряджається, прогрес-бар. Але на других е, екземплярах цієї ж фірми я бачив, що, от бачите, у мене навіть, незважаючи на те, що акумулятор майже повністю заряджений, ползунок іде з першої рисочки. Я думав, що це якийсь баг. Бо я бачив, що там, наприклад, якщо я наполовину зарядився, показує три рисочки, котрі вже стабільно світяться, а остальні мигають. Але цей індикатор працює не так. Коли він заряджається, у нього завжди з першої рисочки починається. Ну, а так, мабуть, це все, що хотів розповісти. Може, комусь згодилось, хто собі вибирає. Ну, так, дякую за увагу, всім пока.